Всем привет, ребята, с вами Маша, сегодня приезжаю до бабусі в гості. Привіт!
Ой, привіт, <laughs> внученька. Привіт, моя люба, привіт.
Сегодня будем шукать твои предметы.
Розумієш, злочинців зловили.
Быстрее на дах, быстрее на дах, Быстрее на дах.
А що там робиться?
Быстрее на дах, быстрее на дах.
Ти, Зараз.
Вот сюда.
До тебе?
Так, срочно.
Лечу.
Вот, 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 вот.
Вже бачу. А що це там таке?
Это твои предметы. Там твои предметы.
А ти розумієш, злочинців зловили, а вони не признаються, де роділися наші речі.
Зараз мы покушаем и будем.
А ну покажи, де. Де ти?
Вот, вот, перед тобой, вот там.
Отам вони.
Так. Там лукибок.
Угу.
Пошли покушаем и будем ехать. Вот Я Я про тебе не забула.
То, звичайно, поліцейські не могли знайти.
Свіженького хлібчика. Їж. Я його тримаю.
Дякую, так. Який вкусний. А супчика я тобі зварила.
Подивись, який суп ти мені сварила.
Твого любимого гречаного.
Всю кастрюльку з'їла.
Ух ти, всю кастрюлю з'їла, нічого собі мені <laughs> нічого не залишилося, бабулька буде голодна.
Подивись, Бабулька, подивись на мене. Подивись на мене, бабулька.
Ух ти, об'їлася, трішки пускає, диви.
О, охоронці сплять. Не будем будить.
Охоронці сплять. Так, вже нема чого охоронять, то вони спать лягли.
У бабульки там реклама, я пока буду готовить вертолет. Так, какие мне... Короче, на драконе полетим или на... О, это добре буде. Оно не ставится, значит другой вертолет. Почему оно не ставится? А, не покинем, подождем бабульку.
Бабульку ковбасить.
Это я сказала так само. Ой. Так, бабулька пока там того.
Танцює бабулька, танцює.
Это я сказала так. Танцуй там еще что-то. Новый вертолет ставим. Оно не ставится почему-то. <coughs> Так. А что это за дверь? Ладно, не буду открывать двери.
Так, ждем бабульку поки. О! Вертолет заспавнився. Так, я вже підготувала вертолёт, ждем бабульку поки. Ждем, ждем, ждем бабульку. Так, я пока вертолет буду готовить. О, бабуль.
Ох, а де ж це моя внученька?
Я тут сзади. Ты меня прошла.
Ой, бабулька ходила до сусідки ходила, молоко занесла їй.
Куда? Да ты только что дома была. Ты только что дома была.
То була дома, сусідка позвонила, каже, зайди, молоко мені принеси на млинці.
Привет. Привет. Все, я подготовила вертолет, пошли.
Куди йдемо?
На улицу, через вікно. Не то, не то, не туда, не туда. Ладно.
Ну, вже я піду сюдою.
Привет, вот сюда. Вот туда.
Ух ти!
Тільки без звуків.
Я ще на такому літаку не літала.
Тільки не говори, буде звук. Звуки будеш прикривати.
Хох, внученька, як буде мені зараз добре.
Все, тихо. Без звуків.
У-ху-ху! Я вже там щось бачу. Дивіться, що там таке робиться. Ого, як круто ми літаємо з тобою. О, дивіться, вже когось бачу там. Дивись, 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 дивись.
Не слізай поки.
А ну, давай приземляйся.
Все, слізай, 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 слізай.
О, дивися, мої рідненькі,
Аккуратно, там моб охраняет. Да не можно.
мої тваринки любимі.
Сначала треба моба победить. Я его сама побежду.
О, а це охоронець такий, охороняє їх. Це злочинці поставили тут сюди охоронця. Мої бідні тваринки, мої бідні тваринки.
Все. Забирай. Бабулька, ты пока
Мої хороші.
упаковываем.
Похудали ж ви як, ніхто вас не годував. Мої хороші печеньки, ялиночка моя.
Все, упаковываем вертолет. Вертолет упаковываем. Упаковываем.
Давайте будемо упаковувати їх усіх. Давайте будемо їх упаковувати, упаковувати.
Подожди, бабуся, бабулька. Я зараз подставлю блок, потому що зараз той блок пропаде зараз. Через пару секунд.
Добре, я чекаю, така рада вас бачить. Мої любі.
Бабулька, иди сюда.
Так, ще від радості фейерверки позапускаю.
Иди сюда. Иди сюда. Вот туда иди, на той блок, который я только что поставила, біля вертолета. Я стою зараз.
Добре, я тут чекаю тебе.
О, так.
Пакуй, пакуй моїх тваринок, а я тут тебе почекаю.
Зараз. Ты никуда не идти.
Мої любі знайшлися. Цілий місяць не могли їх знайти. Поліцейські шукали, шукали і не знайшли.
Ай! Отвалились! Хорошо, що упаковала тварин. Все, полетіли.
Все, полетіли.
Садись.
Слава тобі, Господи, знайшлися.
Все, тепер не говори, буде від вертольоту звук буде прикривати і не почуємо.
У, а, я вже бачу свій ріднесенький будиночок. Ой, дім мій рідненький.
Все, слезай, теперь можно говорить. Это себе упакую.
Дім мій рідненький, біжу, біжу, де ж мої ріднесенькі, де вони?
Так я их, подожди, я їх упакую зараз.
Де ж вони, мої любі?
Все, вот, вот, я їх поклала. Вот, дивись.
Повернулися до бабульки.
Вот, я їх сюди упаковала.
О, дивіться, всі на місці, всі на місці. Тільки треба мені зараз це все порозставляти, як було.
Я сама я тебе допоможу, бабулька, ты иди отдыхай, я тебе допоможу. А куда елку твою девать?
На вулицю поставить.
Подожди, почти Мы сразу с мамой прибирали елку.
Ялиночку треба.
Вчора прибирали.
А в принципі, вже Новий рік закінчився, то можна вже його, як то кажуть, занести в сарай.
Или позавчора. Позавчора. Уберу. Я його приберу.
Чи на горище занесу.
Так. Так, я їх вже прибираю, мам. Я їх отнесу це, а все остальное на улицу поставлю.
О, танцюйте, мої любі, танцюйте.
А некоторые дома. Это игрушки, це ігри, це іграшки, мам, бабулька.
Всі речі повернулися додому. А я поки сяду, посежу трошки, відпочину.
То есть, я тебе зараз включу тобі щось.
О, який сьогодні гарний день. Внучка приїхала, все мені знайшла, що у мене погубилося, покрали.
Тільки ёлку велику, яку ми 31 грудня наряжали.
Ну, вже її в сарай чи на горище треба занести.
Подожди, кажется, твой. В прошлый раз мы 31-го ставили, украшали елку и праздновали Новый рік. Мабуть, они цю елку того взяли и того.
Ну, вкрали все в мене.
Да не вкрали, они взяли там, мабуть, ого, ого, там того, ты же сама знаешь.
О, я вже відпочила, піду в двір схожу.
Я це теж приберу.
Подивлюся, як у мене там уже в дворі гарно.
Все, я все поставила. І тварину щось поставить.
Внученька моя люба, молодець.
Лишилось тварину сюди поставить.
Маша молодець. Дивіться, можна покататися.
Так.
О, бабулька погойдається.
Воспоминания. Твои воспоминания.
Погойдається на качельки.
Так, подожди. Вот та тут та тут та тум тут тут та тум.
О,
Так, я пока тварин твоїх дивлюсь. Що там з тваринами в тебе? Так, а где Барсик? Мабуть, он десь там. О, вот Барсик.
всі на місці. Ух ти!
Подожди.
Зараз погодую їх.
Так, подожди.
Зараз дам їсти.
Подожди, у меня реклама, подожди, бабулька. У меня реклама.
Я поки дам їм їсти. І схудали бідні.
Це...
Похудалі всі мої.
Тваринки.
Ой, у меня chicken вылетел. Я зараз перезайду возьму.
Я зараз їх погодую. Все, хай покушають вітамінок. А то бідні нічого не їли.
Я перезайду зараз. Да це не ті тварини. Зовсім другі тварини.
Ті моби і злодії нічим не годували моїх тваринок біднесеньких. Кушайте, мої хрюшечки, кушайте, мої гусочки, мої гарні тваринки, мої молодці. Ой, слава тобі, Господи, все понаходилося. Все понаходилося. Так, оце Маша так кинула свого
Все, я зайшла на карту знову. Бабулька, поставь.
мотоцикла посеред двору.
Короче, в першій серії з подругой, коли я приїжджала до неї, то она чуть мопед, который ты подарил, чуть не взорвала его.
Чуєш, Маша, а постав сюди двері, щоб хазяйство не повиходило. О, молодець.
У меня, короче, игра вылетела, но я перезайшла.
А тепер пішли пообідаємо і вже буду тебе проводжати додому.
Подожди.
А то вже скоро стемніє.
Подожди, уже. Подожди. Я зараз иду. Зараз приду. Я же покушала до этого.
Не хочеш їсти вже?
Мы до этого вже.
Ну, я покладу тобі, що захочеш, на столі візьмеш. Покладу їсти.
Так. Да не треба, бабуся, йди до мене.
Це таке твоє любиме.
Все, зараз я покушаю і быстро поїду додому.
Да, бо вже скоро темнітиме. Я тобі дуже дякую, що ти понаходила всі мої речі, всіх моїх звірів, все хозяйство моє, все повернулось додому.
Пока, бабуся.
Я тобі дуже вдячна.
Давай позиция оставайся. Давай позиция и вот так вот. Вставай, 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 вставай. Я зараз позиция. И зараз под этим роликом с бабулькой уже будем заканчивать. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока. Скажи, бабулька, пока.
Пока-пока, хлопці і дівчата.
Я поехала.
Гарного дня!
Я поехала. Пока.
Пока! До зустрічі!
Пока! Пока!